Вправа чотириста дев'яносто чотири. Замість одного дерева в паперовій промисловості можна використати шістдесят кілограмів макулатури. Скільки дерев урятують учні та учениці школи, у якій навчається п'ятсот двадцять дітей, якщо кожен із них здасть три кілограми макулатури? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку знайдемо, а скільки всього кілограм макулатури зберуть п'ятсот двадцять дітей. Ну, якщо кожен з них принесе по три кілограми, то нам треба п'ятсот двадцять помножити на три. Записуємо тоді першу дію. Треба п'ятсот двадцять помножити на три. І це дорівнює. Тут можна або п'ятсот двадцять додати п'ятсот двадцять додати п'ятсот двадцять, це буде тисяча п'ятсот шістдесят. Або в стовпчик запишемо, що п'ятсот двадцять, що множиться на три, множимо. Тоді два на три – це шість, п'ять на три – це п'ятнадцять, і додаємо один нолик. Записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює тисяча п'ятсот шістдесят. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Ну і давайте запишемо так, що здасть, здасть п'ятсот двадцять дітей. Ну що ж, отже, в нас буде тисяча п'ятсот шістдесят кілограм. Ми знаємо, що замість одного дерева можна використати шістдесят кілограм макулатури. То зараз нам треба тисячу п'ятсот шістдесят поділити на шістдесят, щоб дізнатись, скільки можна врятувати дерев. Пишемо тоді друга дія. тисяча п'ятсот шістдесят поділити. Ну і записуємо на шістдесят. І це дорівнює. Ну що ж, можна ділити стовпчик, але один нулик тут можна скоротити. Чому? Такий запис означає тисяча п'ятсот шістдесят, що ділиться на десять і що ділиться на шість. Тобто поділити на шістдесят – це все одно, що поділити на десять, а потім поділити на шість. Якщо я тисячу п'ятсот шістдесят поділю на десять, то це буде сто п'ятдесят шість. Пишемо сто п'ятдесят шість, що ділиться на шість. На шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тепер куточком ділити. Пишемо тоді сто п'ятдесят шість, що ділиться? Що ділиться на шість. п'ятнадцять поділити на шість – це два рази поміститься, шість на два – це дванадцять. Віднімаємо. п'ять мінус два – це три. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. шість зносимо. тридцять шість поділити на шість – це буде шість. шість на шість – це тридцять шість. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто ми пишемо, що це дорівнює двадцять шість. Пишемо, ну чого, це безрозмірна величина. двадцять шість дерев. Ну, давайте напишемо двадцять шість дерев.
двадцять шість дерев урятують, урятують учні та учениці. Учні та учениці. Ну що ж, отже, якщо вся школа здасть по три кілограми макулатури, то вдасться врятувати двадцять шість дерев. Записуємо тоді відповідь. Так, пишемо двадцять шість дерев. Ну що ж, ось така звичайна задача, де ми використовували множення і ділення. На цьому вправу завершено.